Алекс являється рієлтором просто.
У Алекса Топольського насправді немає бізнесу.
Я сама дуже довго не могла в це повірити. Мав бути інший чоловік.
Угу. Чи ти очікувала, що він обере саме Катю?
У нас на це були свої там погляди, чого вона тримається тут.
А чому тебе не було фізично на пост-шоу в студії?
Я думаю, що мене обмежили.
Вони боялися, що ти можеш щось таке розповісти? Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні я запросила на інтерв'ю учасницю 12-го сезону шоу «Холостяк» Юлю Медузу, щоб дізнатись про всі секретики цього сезону та про те, як склалось її життя після проекту. Привіт, Юля, рада тебе бачити.
Привіт, я тебе дуже.
Давай тоді поговоримо, розкриємо секретики шоу «Холостяк». Але спочатку почнемо з такого питання, чому ти взагалі вирішила піти на це шоу? Чому ти вирішила прийти на телебачення? Яка була мотивація?
Ну, слухай, я дуже люблю взагалі спробувати щось нове, і мені дуже подобаються авантюри, якісь живі, отримувати класний новий цікавий досвід. І я думаю, що проєкт «Холостяк» на етапі, коли я подавала анкету, став для мене саме таким якимось от експериментом.
Угу.
У мене бабуся дуже любила це шоу, і якийсь вечір ми проводили разом, і я так дивилась краєм ока і думаю, боже, дівчата, чого ви всі такі злі, чого ви кидаєтесь, кого понабирали? І думаю, треба піти і показати, як надо. Але опинившись там, <laughs> і коли я дивилась на себе з екрану, думаю, боже, який жах.
Угу.
Ну, мені здається, що всі потрапляють в цю ситуацію. Реально, коли ти дивишся з екрану і коли ти потрапляєш туди, ти стаєш іншим.
Угу. Важко стримувати вже так свої емоції, коли знаходишся там всередині.
Так, тому і взагалі для мене проєкт, шлях до проєкту, він не був складним. Це було дуже легко. Я по фану заповнила анкету першу онлайн, потім відео, яке я відправила там з запізненням, бо теж я про це якось забула, але його прийняли і зателефонували мені вже через місяць і сказали, що от ми запрошуємо тебе на кастинг.
Угу.
Кастинг теж не був складним, все було дуже легко, тому я думаю, це шлях, якому я не пручалась, ну і все це в житті для чогось потрібно. А сама моя внутрішня мотивація, то я не була в стосунках, і для мене це було таким експериментом.
А от чи правдиво взагалі тебе показали на екрані, чи, можливо, все-таки створили якийсь певний образ, який не відповідав дійсності?
Ну, слухай, картинка на екрані взагалі, з чим я стикнулась для себе, що викликало в мене величезний дисонанс. Перший анонс з моєю участю був опублікований 23 лютого, за день до війни, повномасштабного вторгнення. Там був кадр, де я торкаюся свого тіла, в музеї медуз мені знімали цей кадровий ряд. І такі слова, що художниця, що малює оголеною.
І для мене це стало тоді таким шоком, бо зараз нова підводка, яку ми бачили вже після випуску шоу, поставили на стоп, і вже там через півроку, в вересні, коли знову презентували, то цей самий кадр, ця сама картинка, але була з озвучкою художниці, що малює світ українського моря.
Так, я пам'ятаю, до речі, цю зміну. Ну, звичайно, з усіма цими подіями вони це все змінили як більш патріотичну сторону. Теж дивилася цей анонс, і я думала, що, можливо, ти там малюєш щось там людей в стилі ню, <laughs> чи сама оголена малюєш. Ну, були такі думки, дійсно.
Натомість я викладач образотворчого мистецтва, вишивальниця, яка навіть не малюю картини, я їх не пишу, я їх вишиваю.
Мгм.
Тому от такий момент, це, знаєш, така мініатюра всього, що відбувалося загалом на проєкті і про образ.
А чи були якісь такі моменти, які не потрапили в випуски? Щось, наприклад, вирізали, але ти хотіла, щоб це залишилось на екрані і люди побачили?
Ну, таким самим нашумівшим, це, звичайно, поцілунок перший в Дубаї, який не увійшов в випуски.
Мгм.
І я до останнього сподівалася, що його покажуть якимсь, можливо, флешбеком, знаєш.
Мгм.
Нічого абсолютно. І для чого це було?
Мгм.
Чому так зробили? Ну, я не вірю в якісь технічні моменти, бо все інше знято класно. Там, як ми терлися носиками, знято класно.
Так, а саме в той момент камера відключилась, <laughs> звук погіршився і все.
Тому цей поцілунок в записі в них точно є. Цього не показали. Не показали дуже багато діалогів, де я навіть на першому побаченні, коли в нас була зарядка, я розповідала про студію.
Мгм.
Ну і не просто я розповідала, Алекс мене запитував, а я відповідала на запитання, де я розказувала там про дітей, про те, наскільки я захоплена викладанням. Це не увійшло. І я думаю, що якби така штука була теж показана, то тоді не було б стільки акценту на <laughs> сексуальних практиках і ще чомусь, да? Бо наче, ну і виявилось так, що наче викладання і методика, і освіта нам не цікаво, а секс – це самий сок, давайте розкажемо про це. Ну і це теж, мабуть, про і відповідь десь є на питання про образ.
Ще такий цікавий момент. В одному із випусків Алекс тобі подарував прикраси, сережки, здається. І от цікаво, чи залишились у тебе ці дорогоцінні прикраси, чи це було так тільки для шоу, для зйомок, і потім тобі потрібно було їх повернути там знімальній групі і так далі.
Сережки залишились, це дійсно подарунок.
Єдине, що я сама дуже довго не могла в це повірити.
Ага.
<laughs> Ну, якось так для мене це було таким, що в мене їх зараз заберуть. Чогось мені так здавалось, але вони залишились, як і всі прикраси, які залишаються у дівчат після проєкту.
Тобто у всіх дівчат залишились прикраси?
Так, наскільки я знаю, і в Марини її подарунок залишився, і у Люди.
Угу. А чи були якісь такі ситуації, коли тобі не подобалось, як Алекс себе поводив? Можливо, на побаченні з тобою, чи на побаченні з іншими дівчатами по розповіді, чи на загальних якихось ваших зібраннях?
Насправді історії про поцілунки з іншими дівчатами, особливо про пристрасні поцілунки, оце не подобалось.
Угу.
Але ж ми всі в однакових умовах і ми розуміємо, <laughs> де ми знаходимось. А щодо ставлення до себе, то я дуже звертала увагу на те, що багато, як на мене, важливої інформації Алекс не запам'ятовував про мене, про моє життя, і деякі запитання повторювалися з побачення в побачення.
Угу.
І я думаю, боже мій, а що ми тут взагалі? <laughs> Як ми?
Угу.
Ми ж з тобою бачились, ми ж спілкувалися, ти запитував це саме. Чого так? Оці штуки були неприємними, бо вони заставляли сумніватись
Угу.
у щирості, у відкритості.
Ну так, це не дуже приємно. Ну, можливо, на початку йому було важко запам'ятати кількість інформації, тому що багато дівчат, так, на першій вечірці, але далі, коли вже він спілкувався з меншою кількістю дівчат, то трошки дивно, що він не запам'ятовував цю інформацію.
Так. Ну, і це підривало якось і важливість себе у житті цього чоловіка, і заставляло сумніватись у його ставленні.
Угу. Чи здивував тебе вибір Алекса в фіналі, вибір переможниці, коли ти вперше про це дізналась? Чи ти очікувала, що він обере саме Катю?
Не здивував. Знаєш, коли була та моя остання церемонія, і я збирала валізу, і ми з Катєю жили в одній кімнаті, і я говорила, ми з нею говорили, у нас був такий діалог про те, що Катюша, ну, а хто, якщо не ти?
Угу. Угу.
Тому для мене це не стало якимось таким здивуванням і шоком. Ми, в принципі, вже тоді розуміли, хто як, у кого які шанси.
Хоча дуже багато глядачів писали коментарі, що от з Сашею Мудрою у нього більше хімії, більше пристрасті, що чому він обрав не її.
А тут ще диви така штука, ми ж не бачили їх побачень. Ми взагалі Сашу Мудру сприймали в будинку от її з тієї позиції, як вона спілкувалася з нами.
Угу.
Сашка, як остання стерва, і ми її взагалі не сприймали як жінку, яка наповнює, надихає і цепляє Алекса, бо ми її сприймали такою, як вона була з нами.
Угу. Тобто ти навіть і не думала, що вона може дійти до фіналу?
Ні, ми думали, що до фіналу.
Угу.
У нас на це були свої там погляди, чого вона тримається тут.
Але ж, ну, якось ми вірили в те, що має перемогти добро. <laughs> Тому я була впевнена так, що це буде Катя.
Мгм. Добро.
А думала, що вона так довго протримається, тому що така скандальна учасниця.
Мгм.
Ну так, Сашка така скандалістка, і вона цікава, і вона буде в проєкті. Але ж кожного разу у нас все одно була надія, що ну, зараз нас позбавлять її.
Мгм.
Вже скоро вона піде, скоро піде. А з ким ти зараз найбільше спілкуєшся вже після закінчення проекту? Я бачила сторіс в Інстаграм з деякими учасницями. От розкажи.
Спілкуюся з Сашею Погорєловою, з Катєю і з Вікою Варлей.
Мгм.
Це найбільше.
Мгм.
І з Леною Петровною, яка пішла з першого випуску, пам'ятаєш?
Лена – це та, що юрист.
Так.
Мгм.
Ну, а загалом з усіма дівчатами такі нормальні стосунки. З Мудрою інколи навіть переписуємося. <laughs>
Навіть так.
О, навіть так.
Я не скажу, що ми якось розійшлись всі у конфліктах, в принципі, нормальні людські стосунки, але найближче то це Катя, Саша і Віка Еліна Петровна.
Хоча я пам'ятаю, що на початку Віка тобі не дуже сподобалась, але потім вже ближче до кінця ти вже позитивніше на неї дивилась.
Так, наша перша зустріч з Вікою, ми ж їхали в одній автівці. Ми були на черзі, знаєш, нас такими групками в ці автомобілі всаджували, і я дивлюся на неї, боже, думаю, вона така гарна і така впевнена, от від неї прям віяло цією впевненістю. І я думаю, чого ж вона мене так бісить? Ну невже через те, що вона така гарна? І от було якесь таке, вона мені шалено подобалась.
Мгм.
І при цьому я не могла якось допустити і прийняти того, що в полі зору і перебування моєму є така жінка ефектно впевнена і яскрава Варлей.
Мгм.
Ну, відчувала в ній таку, можливо, певну конкуренцію, що ось вона така шикарна жінка. Але добре, що все гарно закінчилось і ви зараз товаришуєте. На пост-шоу ти розповідала, що хоч ти не була фізично там в студії, а по відеозв'язку ти розповідала, що в тебе вже з'явилися нові стосунки.
Так.
Правильно. Цікаво дуже дізнатись, хто він. Можливо, це якась публічна людина.
Це не публічно, це
Чи ні? Розкажи.
настільки не публічна людина, що коли ми оговорювали між собою там можливість такої публічності навіть через соцмережі, то він не підтримує цього.
Мгм.
Угу. Він не хоче з'являтися в твоєму інстаграмі, відео, фото.
Не хоче цього афішування, і навіть він закрив свої сторінки. Ну, це ще пов'язано з тим, що він військовослужбовець. Але це людина, з якою ми дуже давно знайомі і були знайомі і до проєкту. І він мене дуже підтримав після повернення з проєкту, бо це був такий непростий період, я втратила свій бізнес і, ну, свою сторінку в Інстаграмі, це був основний мій прибуток і досі.
Він не відновлений, ті продажі, вони не відновлені. Потім сам проєкт став непростим таким етапом, і після нього потрібно було відновлення.
Угу.
Діма став такою людиною, яка мене підтримала дуже сильно, і за це йому дуже вдячна. І якось це стало так, воно все закрутилося.
Але до цього ви були знайомі, ви просто дружили чи якось мало спілкувались?
Познайомились в одній компанії, і була симпатія, був флірт, але не було стосунків.
Угу.
Ну, я думаю, що навіть проєкт підштовхнув мене до того, що коли я була на проєкті, я дуже багато чого переосмислювала насправді. Вот. І коли я повернулася з проєкту, то можна навіть сказати, що проєкт підштовхнув мене до наших <laughs> стосунків.
І як швидко у вас почались стосунки після того, як ти пішла з проекту? Одразу майже взимку?
Я вийшла з проєкту за тиждень до Нового року. І 3 січня в мене день народження, і день народження ми зустрічали разом.
Боже, у всіх дівчат так гарно склалось життя після шоу. Всі там познаходили собі хлопців, наречених, чоловіків, там вже вийшли заміж. Ну, просто супер.
А може, це переоцінка цінностей.
Угу.
Ну і знаєш, зараз війна, дуже багато чого змінилося насправді з війною. От саме ця величезна переоцінка.
Угу. Я знаю, що в тебе ж і твій батько на фронті, так?
Так, так.
І твій хлопець зараз, чи він поки з тобою?
Він військовослужбовець, але він не знаходиться в зоні бойових дій, він займається внутрішніми справами.
Угу. До речі, а чому тебе не було фізично на пост-шоу в студії? Чому ти була по відеозв'язку?
А я ж навіть не по відеозв'язку була.
Чи не по Ну, це була запис на камеру.
Так, це був запис відео. Ну, знаєш, відеозв'язок – це ще можливість комунікації і живого діалогу.
Угу. Ну так, а в тебе взагалі був запис камери. Чому так?
Ну, я маю на це свої відповіді, не знаю, наскільки вони такі чи ні, бо відповідь каналу – це те, що в мене закриті гештальти. Сенсу мене запрошувати на постшоу вони не бачили. Ну, а натомість, я думаю, що мене обмежили у цій можливості відкритого діалогу.
Вони боялися, що ти можеш щось таке розповісти? Цікаве. Ага, я зрозуміла. Ну, бо насправді, ну, от нам, глядачам, було б цікавіше побачити побільше учасниць фізично в студії.
У режисерів свої погляди на це.
Зробили вже, як зробили. В мене також ще було заплановане запитання, але ти трішки на нього вже почала відповідати. Це про те, як змінилось твоє життя, як розпочалась повномасштабна війна, як це вплинуло на твій бізнес і чи почали якось іноземці більше купувати твої картини, тому що ось це українка, українські картини, чи навпаки менше вони почали купувати.
Тому що в тебе ж були ось проблеми зі сторінкою.
Спочатку, коли я втратила сторінку Інстаграм, а це був основний трафік з Інстаграму.
Мгм.
Це сторінка, яку я розвивала більше 7 років, і її відновити як таку неможливо, бо навіть зібравши ту велику аудиторію людей, все одно історія формування і та справжність – це те, що цепляло мою аудиторію.
Мгм.
З початком війни у мене були курси англійською мовою, курси навчальні по вишивці. Я на них знизила вартість, вдвічі знизила і поставила вартість 24 долари 2 центи. Це було дуже символічно, це була дата початку війни. І я всі кошти передавала на волонтерство. Тоді якраз бомбили дуже жорстко Харків. Я передавала кошти не на ЗСУ, а на підтримку людей, знаєш, які постраждали від цього. Тому сказати це бізнес, назвати це бізнесом неможливо. Типу, це взагалі небо і земля. Те, що в мене було до проєкту, наскільки був розвинутий магазин, і весь трафік, і сторінки, і те, що зараз. Не можу сказати, що я той митець, на якого, знаєш, прям піднесли його з тим, що війна, там дуже багато українського контенту, українського мистецтва, а насправді почало продаватися і звертали на це увагу іноземці з тим, що в Україні дуже продавався національний, з акцентом на національність.
Мгм.
Але ж мої роботи не про національність. І саме це, мабуть, і допомагало мені раніше продавати в Америці, в Європі своїх медуз, бо для них це було чимось таким рідним.
Мгм.
Ну, вони розуміли образ медузи, на відміну від українців.
Мгм.
Ну, а зараз я буду пробувати в Україні все-таки вишивку просувати.
Ну так, тому що багато українців про тебе знають, підписались нові люди, хто дивився «Холостяка», і, можливо, зараз вже якісь є певні замовлення і від українців.
Відверто кажучи, це дуже різна цінова політика.
Мгм.
Все-таки Європа і Штати, вони бачають величезну цінність ручної роботи. Натомість Україна і українці, вони, знаєш, ну, у людей трошки інші потреби. Зараз у нас війна, зараз всі думають про те, як вижити, про те, як поїсти, про те, як обігрітися, ну, бо це реально актуальні.
Ну, дійсно, дійсно, просто не до творчості їм зараз, на жаль. А що ти думаєш з приводу тих пліток, які зараз є в мережі, що от у Алекса Топольського насправді немає бізнесу? Що це все вигадано, прикрашено для образу?
А звідки вони взялися, ці плітки? Дуже багато історій повипливало, що дуже багато знайомих людей, які знають особисто і в Америці, і у Львові за той період, да, поки він жив, Він розповідає, будував цей бізнес зі своїх там 16-17 років.
Мгм. Мгм.
Ну, то люди ж, це ж люди ж, мабуть, не просто так розповіли.
Тобто, ну це ж не одна людина сказала, так? А багато різних людей.
Звичайно, це не якийсь такий вброс точечний, та і зам'яли. А тобто, якщо хтось уже це сказав, потім це підтримали, і підтримали, і підтримали, і тут уже такий сніжний ком намотався з тим, що немає бізнесу. Як я пам'ятаю, я вийшла з проєкту, заходила до Алекса на сторінку, все-таки мені було цікаво дізнатися там і про дівчат, і про Алекса, і як воно насправді, і хто ці люди, бо в нас же не було доступу раніше.
Угу.
У нього в посиланні в шапці профілю був вказаний той сайт, ну, начебто його компанія, так, яка займається нерухомістю. Але тоді, от я ще вийшла до Нового року, і тоді в цьому посиланні в історії створення цієї компанії був опис цієї компанії, і там зазначено ім'я жінки, якщо я не помиляюсь.
Так, я, здається, навіть бачила скріншот з цією інформацією з сайту. Десь він мені попадався на очі, що там власниця інша. Щось таке, я бачила.
Коли вже з'явилися випуски, я зайшла знову на цей сайт. Думаю, ну як же так? Ну люди ж мають це бачити, люди не сліпі, не дурні.
Угу.
І всі, кожен так, як і я, може зайти і все це побачити. І в описі компанії ім'я жінки і ім'я Алекс Топольський.
Додали його потім вже. А добре, а чим же ж він тоді насправді займається? Він просто там найманий працівник в якійсь агенції нерухомості, чи що? Чи він здає там одну-дві квартири та й все, а не якийсь масштабний бізнес? Чи просто акторська діяльність?
Ходили слухи, що Алекс є рієлтором просто. Рієлтором, які теж заробляють гроші, яких вистачає на існування і, можливо, на якийсь певний особистий розвиток. Теж я не розумію, чого зараз він на Балі, якщо компанія в Штатах настільки круто там розвинено і настільки дистанційно він може працювати, я в цьому дуже сумніваюся.
Ну, зараз він здає там квартири на Балі. Він просто зараз як ріелтор, але на Балі. Бо я бачила на деяких сторінках в Фейсбуці, там, де була нерухомість, різні вілли на Балі, він писав коментарі, там, а скільки коштує на там певний час така-то вілла, а скільки ця коштує. Ну, задавав такі запитання. Чи то для себе, чи то <laughs> щоб здавати клієнтам. Але ну, тут дуже цікаво, чому організатори шоу, продюсери, режисери вирішили обрати такого холостяка.
Ну, на просторах інтернет також є інформація про те, що мав бути інший чоловік в ролі головного героя.
Угу.
Але там з якихось причин його особистих він відмовився в останній момент. І в цю історію насправді я можу повірити, бо особисто я знаю, що нам переносили дату початку зйомки.
Угу. Угу. А ти знала, хто це за той перший холостяк? Не знаєш?
Це була таємниця, і дівчата вже не говорять до останнього, хто буде холостяк, ми вже з ним знайомимось безпосередньо на першій вечірці.
Угу. Угу. Ну, можливо, були якісь чутки десь з'являлися.
Ну, по чуткам то мав би бути Льоша Дурнєв, казав про те, що Кличко.
Угу. Кличко? Ну, я знаю, що Льоша Дурнєв, він дуже часто говорив, що він не хоче, він відмовляється, що він би не хотів, що там гонорар замалий для нього. Чи спілкувалась ти з Алексом після проекту, чи писав, можливо, він тобі якісь повідомлення, намагався зв'язатись, тому що він намагався зв'язатись з іншими учасницями, там, з Сашею Мудрою, спілкувався і теж і з іншими дівчатами. Можливо, з тобою була теж якась переписка.
Можливо, ти пам'ятаєш, у мене був пост на сторінці про наше побачення, коли це була фотосесія неонова.
Так, тебе тоді ще обурила його поведінка.
Так, і от про це він мені написав, що йому було неприємно, що не потрібно робити такі пости, такі публікації. Це може, по-перше, це знецінює роботу великої кількості людей, які працювали над цим проєктом, над цим випуском, навіть над цим побаченням.
Тобто він зробив тебе винну. Я думала, він тобі написав слова вибачення, що вибач, я не думав, що я так сильно якось до тебе приставав. <laughs> А він навпаки.
Так, він образився на це і навіть намагався тикати мене носом в те, що от я знецінюю роботу великої кількості людей. Було ще голосове повідомлення, яке я не встигла прослухати, бо я якраз збиралася на роботу, я його відкрила, але я думаю, потім прослухаю, а потім він його видалив, я не встигла навіть прослухати, що там було. Він закопує себе сам, абсолютно у самі.
Так, краще він би промовчав, а зараз він намагається більше писати якихось коментарів негативних з приводу дівчат. І це не показує його в гарному світлі взагалі.
Я думаю, що Алекс дуже переймається за свою репутацію, але робить це дуже недолуго.
Але в будь-якому випадку для тебе це закінчилось добре. <laughs> І ти знайшла своє кохання. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватись, було дуже цікаво. Я бажаю тобі тільки всього самого найкращого, щоб в тебе твій бізнес відновився.
Дякую. І я бажаю тобі усього найкращого, розвитку, успіхів і здоров'я.
Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, пишіть ваші коментарі з приводу інтерв'ю та ваші побажання, кого ви ще хотіли б побачити в мене на каналі з учасниць. І до нових зустрічей!